Добрий вечір, Україно. Це програма «Під гострим кутом», програма, в якій ми говоримо виключно про те, що є насправді важливим. Сьогодні в Україні святкують День архітектора. Цей день, до речі, збігається з Всесвітнім днем архітектора, тому я і творча група нашої програми приєднується до привітань. Вітаємо всіх архітекторів сьогодні. І сьогодні про українську сучасну архітектуру, про її майбутнє молодих архітекторів ми поговоримо з нашими гостями. Я вітаю в гостях Олег Гречух, молодий український архітектор. Спасибі, що прийшли.
Так.
Сергій Бабушкін, головний архітектор Києва тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого — дві тисячі третього років. Спасибі величезне, що завітали. Олександр Бабушкін, директор архітектурної майстерні, і Олександр Свістунов, головний архітектор проєктів теж архітектурної майстерні. Величезне спасибі, що ви до нас прийшли в студію. Сьогодні сподіваємося почути так свіжу думку про українську архітектуру від молодих архітекторів, бо саме від них залежить безпосередньо, вірніше, від них саме так буде залежати, наскільки цікавою архітектурно, наскільки правильно архітектурно буде виглядати Київ і Україна зокрема. Перше питання хочу поставити все-таки, задати так пану Олегові. Скажіть, будь ласка, наскільки важко чи легко зараз працюється молодим архітектором в Україні?
Я думаю, що зараз такий час, що не тільки молодим архітекторам, а й більш поважним не дуже легко, тому що справа в тому, що криза ще не закінчилася, хоч говорять, що ніби вже інвестиції якісь надходять, але поки ще почнеться відроджуватися будівництво, то до того часу ще не буде так дуже легко житися. А що для молодих характерно? Для молодих характерно старт кар'єри, тобто для старту кар'єри мало того, що криза – це є такий трошки бар'єр з одного боку, з іншого боку, це природний відбір.
Угу.
А також навіть в умовах відсутності кризи для розвитку архітектури повинні бути умови прозорі і відкриті, тобто умови, коли підряд будівельний чи тендер, чи проект отримати в генеральний підряд можна прозоро, або на підставі конкурсу, або на підставі замовлення державного, або іншим способом, але коли є вільний доступ до, до замовлень, тому що архітектор так чи ні, але залежить від замовників, від інвесторів, від того, для кого він проєктує.
Угу.
І в наш час, і в Україні взагалі так склалося, що отримати, отримати клієнта є досить важко. І це пов'язано навіть не з тим, що недостатньо таланту чи недостатньо освіти.
А і з тим, що молодим архітекторам немає готового об'єкту, щоб показати збудованого. І є певний ризик у замовника на, ну, натрапити на архітектора, який або зробить йому якийсь небезпечний, або надто дорогий об'єкт, або той об'єкт, який не погодять на містобудівній раді. Це такий об'єктивний критерій. А інший критерій, що в державі, яка займає провідні місця у рейтингу корумпованих держав світу, чекати, так, на жаль, чекати, чекати якогось відкритого чи прозорого конкурсу чи отримання робіт дуже важко, і це, це є така одною з проблем.
На жаль. На жаль, так.
Також архітекторів вчать, вчать проєктувати, вчать креслити, але не вчать подавати себе як творчу особистість, як людину, яка здатна зробити новий, новий об'єкт.
Тобто архітектор повинен бути ще й менеджером, так?
Так, звичайно.
Від природи.
Від, <laughs> так, якщо архітектор хоче вижити в сучасних умовах, то йому обов'язково потрібно мати навички менеджменту, власного менеджменту і е, вміти розмовляти з людьми, які не розуміють особливості архітектури, е, тому що, ну, так сталося, що жодного інвестора немає освіти архітектурної.
<laughs> Перш за все. Угу.
Це бізнесмен, це людина, яка вміє заробляти гроші, вміє керувати, але вона не знає, які є тенденції в сучасній архітектурі, що є ефективно, що є раціонально, що є... Ця людина знає, як вкласти гроші, як отримати прибуток, як правильно ними розпоряджатися, щоб до кінця їх вистачило. І якраз знайти спільну мову архітектору з замовником – це також є одна із таких перепон, яку треба або вирішити, або, <laughs> або залишитися без роботи.
Угу. Ви підтримуєте таку думку? Так якби люди вже...
Ну, в целом, да, но надо еще как бы смотреть, кого считать молодым архитектором. Если это, ну, одна из позиций, это тот человек, который только что закончил университет, э, он, можно его считать молодым архитектором, но он как бы должен продолжать, э, скажем так, в практической архитектуре э, свое обучение.
Угу.
То есть, э, и тут важно попасть именно как бы в такую структуру, которая занимается практической архитектурой. И, и от этого зависит, э, опять-таки, насколько ему будет легко работать и его как бы развитие. То есть, э, так- такое мнение. То есть сначала, понятное дело, что тяжело, но это от него зависит, э, про- попадет ли он в правильное направление и э, кто в конце концов из него получится.
Угу.
И тогда можно говорить, насколько ему легко будет работать.
Пане Олександре, наскільки важливо так, щоб